Сьогодні у випуску «Час пік. Бійцям найкраще». Реабілітаційний центр для ветеранів війни в Ужгороді планують розширяти.
Нам потрібно п'ять мільйонів, щоб покриття зробити, освітлення цього залу і витяжку зробити. І тут вже можемо займатися перше е, змагання провести.
Відмінне навчання. Секрети успіху переможниці обласної олімпіади з української мови та літератури Дарини Чубирко.
Я вважаю, що підготовка до олімпіади – це не тільки індивідуальні заняття із вчителем, а також виконання домашнього завдання.
Вперше на Закарпатті чемпіонат України з волейболу серед жінок відбудеться у Холмківській громаді.
Будемо грати команда «Інвеспорт», це місто Київ, це Решетиловка Полтавська, Полтава збірна, це Боярка, місто Київ.
На пожежі в Ужгороді загинув п'ятдесятисемирічний чоловік та четверо врятовано, повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес в Закарпатській області. До служби порятунку надійшло повідомлення про займання в кімнаті гуртожитку на другому поверсі на вулиці Загорській в Ужгороді. Всередині виявили тіло п'ятдесятисемирічного чоловіка. Через сильне задимлення бійцям Де Ес Ен Ес довелось евакуйовувати чотирьох людей з поверха за допомогою драбини. Двоє з них, а саме двадцятидев'ятирічна жінка та її дев'ятимісячне немовля, встигли надихатись продуктами горіння. Тож рятувальники передали їх в руки лікарів екстреної медичної допомоги. Пожежа трапилася в селі Ільниця Хустського району, про що на лінію сто один близько четвертої години ранку повідомила жителька села. Жінка звернула увагу на звук сильного тріску черепиці і помітила, що горить сусідський будинок, після чого подзвонила рятувальникам. Сильне задимлення та можливість перекидання вогню на споруду поруч ускладнювало роботу бійців Де Ес Ен Ес з Іршави. Однак вогнеборці відбили загрозу і врятували будинок від повного знищення. На кордоні з Угорщиною затримали тютюновий рейс. У пункті пропуску Дзвінкове прикордонники Мукачівського загону виявили запакований сигаретами мікроавтобус «Опель Мовано». На тютюн в автомобілі спрацював службовий собака прикордонників. Спільний з митниками огляд показав, що бокові порожнини мікроавтобуса були запаковані сигаретами. Чи є ще цигарки в інших частинах мікроавтобуса, з'ясується згодом. Керував іномаркою громадянин України. Він намагався прослизнути смугою руху зелений коридор. Правопорушнику доведеться відповідати за переміщення контрабандного курива згідно з українським законодавством. На Закарпатті затримали переправника, який уже попався вдруге. Його затримали в Ужгородському районі. Він організував стійкий канал переправлення через кордон громадян України призовного віку. Організатор правопорушення познайомився з потенційним клієнтом, жителем Львівщини, в одному з готелів Ужгорода, де один працював охоронцем, а інший винаймав номер. В ході розмови переправник дізнався, що гість готелю не проти виїхати у Німеччину до родичів і запропонував йому свої послуги. Такий трансфер мав вартувати клієнту три тисячі п'ятсот доларів США.
Львів'янина доставили легковим автомобілем на околицю прикордонного села Забрідь. Звідти чоловік мав іти пішки у супроводі провідника. Правопорушників затримали, коли вони якраз мали розпочинати піший маршрут. У підсумку встановили, що закарпатця вже затримували за аналогічне правопорушення наприкінці минулого року.
Михайло Френіс – фізичний терапевт реабілітаційного центру імені Олега Кравця в Ужгороді. Працює з ветеранами війни, яких наразі тут на лікуванні загалом десять груп.
Ми проводимо реабілітацію з військовими нашими, які воювали на Сході, воюють по сьогоднішній день. Проводимо з ними всяку реабілітацію після різних травм, після вогневих поранень, після ампутації кінцівок, після стресових їхніх ситуацій і багато чого іншого. Залежно від їхніх травм, ми підбираємо кожному індивідуальну програму реабілітації. Тут ви можете побачити, що за допомогою шведської стінки, багатьох резинок, грузиків ми проводимо з ними реабілітацію і повертаємо їх до повноцінного життя.
Масштабний центр облаштований минулого року. Ветерани війни після поранень або із посттравматичним стресовим розладом мають змогу проводити тут не лише фізичну реабілітацію, а й психологічну та соціальну.
Центр вже працює з прошлого року, з дві тисячі двадцять третього. В центрі є чотири кабінети активної реабілітації, де ветерани війни, <clears throat> котрі з госпіталя, військового госпіталя, проходять у нас реабілітацію. Цю реабілітацію вони проходять до моменту протезування, і після протезування ми цих людей направляємо теж сюди і навчаємо їх ходьбі на протезі. У нас є спеціалізоване обладнання, вертикалізатори та ліфтери, котрі допомагають цим військовим навчитись ходити на протезі і соціалізуватися по факту.
У закладі працюють вісім лікарів, серед яких волонтери, а також фахівці, які проходили спеціалізовані курси в Національному реабілітаційному центрі Unbroken та за кордоном.
У дві тисячі двадцять першому році знайшли посольство США, спонсорів, і ми побудували медичну частину. На даний момент ми запустили першу частину медичного центру. Там ми приймаємо людей з інвалідністю та військових на реабілітацію, психологія, реабілітація, щоб тренажери ми маємо, надаємо нам допомогу. Це Данія, Канада, Німеччина, тренажери.
Реалізувати цей проєкт, який розпочався ще в дві тисячі шістнадцятому році, вдалося за допомогою співфінансування з міського, обласного бюджету, а також Державного фонду регіонального розвитку, загалом на суму одинадцять з половиною мільйонів гривень.
Я хочу, щоб цей центр спільно з нашими членами організаціями тут займатися спортом. Тут можемо займатися пауерліфтингом, Фехтування, настільний теніс, бочча, баскетбол на, на колясках і, і волейбол на сидячі. Ми можемо, ну нам потрібно, я дуже вас прошу, щоб ви могли знайти кошти, бо нам потрібно п'ять мільйонів, щоб покриття зробити, освітлення цього залу і витяжку зробити. І тут вже можемо займатися перше е, змагання провести.
Заклад буде існувати в рамках амбулаторної медицини двадцять чотири на сім. Другий поверх планують запустити вже у березні. Керівництво планує у майбутньому побудувати хостел на території, щоб пацієнти могли зупинитися надовше.
В Ужгороді поліція затримала раніше судимого зловмисника. Він під час візиту в стоматологію викрав телефон лікаря. Ввечері до поліції подзвонила тридцятиоднорічна жителька Ужгорода і повідомила, що кілька хвилин тому в її колеги невстановлена особа викрала з приміщення кабінету мобільний телефон. До медзакладу на консультацію записався чоловік, який, як згодом з'ясувалося, надав неправдиві особисті дані. Після прийому він повідомив медикам, що повинен повернутись до автомобіля за коштами. Однак, виходячи з кабінету, зник разом з ним і телефон. Оперативники встановили, що до крадіжки причетний тридцятип'ятирічний житель Мукачівського району. Чоловік уже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців і був раніше судимий за аналогічні злочини. На українсько-угорському кордоні виявили вантажівку з ознаками знищення ВІН-коду тягача. В пункті пропуску Тиса прикордонний наряд зупинив вантажний автомобіль марки ДАФ, який намагалися ввести в Україну в незаконний спосіб. За кермом перебував сорокадворічний громадянин України. Автомобіль скерували на поглиблену перевірку. В результаті прикордонники виявили ознаки знищення ВІН-коду тягача. На місці події викликали співробітників Нацполіції.
Це мій найбільший здобуток та найбільша гордість, перше місце, яке я посіла в всеукраїнському етапі з конкурсу Яцика.
Дарина Чубирко – дев'ятикласниця Мукачівського ліцею номер шість. В її освітньому арсеналі вже більше п'ятнадцяти нагород за високі здобутки з української мови та літератури. Остання відзнака за перемогу в третьому етапі всеукраїнських предметних олімпіад. Школярка посіла в області перше місце з української мови та літератури і третє з біології.
Ця олімпіада для мене була важча, ніж конкурс імені Яцика, тому що а, конкурс імені Яцика там була тільки українська мова. Тут українська мова та література, тому а, підготовка займала ще більше часу, тому що увага повинна приділятися і українській мові, і літературі. Я вважаю, що підготовка до олімпіади – це не тільки індивідуальні заняття із вчителем, а також виконання домашнього завдання, підготовка до уроків, вивчення матеріалу, який ми зараз, ну, на той час вчили.
У Дарини немає проблем швидко освоїти матеріал. Хороша пам'ять дуже виручає, каже дівчина. І що найважливіше, вона не любить повторювати те, що вже знає, завжди знаходить нові для себе знання. А за постійні перемоги в олімпіадах та конкурсах з української мови Дарина неабияк вдячна своїй вчительці Марії Василівні. Каже, без її допомоги таких успіхів досягти було б значно важче.
На мою думку, велику роль відіграє вчитель, і я хочу висловити свою подяку Марії Василівні Дубей не тільки за те, що вона, вона так круто готує, що вже три роки підряд я займаю перші місця з олімпіад української мови та літератури, але й хочу подякувати за те, що вона мене надихає. Ну, такі освічені та професійні у своїй сфері люди не можуть не надихати.
Готуватися до предметної олімпіади з будь-якого предмету – це не, скажімо так, тема одного дня. Це постійна, кропітка робота. Це підготовка і до уроків, виконання домашніх завдань, відвідування консультацій. Даринка взагалі дуже творча дитина. Їй вдається писати творчі роботи, власні висловлювання створювати.
Крім української мови, у список улюблених предметів відтепер входить, каже Даша, і біологія. Полюбила цей предмет завдяки своєму педагогу, яка допомогла їй подивитися на біологію під іншим кутом.
Даринка у мене якраз ця обдарована дитиночка, котра дуже багато, значить, допомагає і самому вчителю реалізуватися, як, от тепер дуже модне слово, коучер. Значить, ми як отакий учитель, який напрямляє дитиночку в то русло, яке їй треба до, ем, допрацювати, самостійно вивчити, поглибити свої знання. І на уроках біології я е, стараюся зацікавити дитинку, тому що це є не тільки пізнання, значить, нашого життя, живої природи глибше, ніж розуміють це все інші, але і дає можливість обрати собі майбутню професію.
Хочу висловити також подяку а, своїй вчительці з біології Іваньо Марії Юріївні а, за те, що а, дала мені мотивацію вивчати цей предмет а, та зацікавила мене в ньому.
Даша присвячує чимало часу вивченню шкільних предметів не лише у ліцеї, а й вдома. Крім того, додатково вивчає словацьку мову, адже в майбутньому планує вчитися за кордоном, мріє стати стоматологом.
Найбільше приділяю увагу тим предметам, які я буду складати на ЗНО, тобто українська мова, математика, історія України та біологія.
Також я ходжу на додаткові уроки по словацькій мові, тому що хочу виступити в Словакію. Шкільна програма є досить складною, тому кожного дня я приділяю урокам близько чотирьох годин. Найбільше часу я віддаю на біологію та українську мову.
Дарина каже, в її рідному ліцеї здатних та розумних дітей багато. Цьогоріч навчальний заклад показав хороші результати у другому етапі всеукраїнських предметних олімпіад. За словами директорки Катерини Маховської, окрім олімпіад, учні школи, серед яких і активна Дарина Чубирко, постійно беруть участь у різних предметних конкурсах та займають призові місця.
Якщо говорити про е, якість, то з вісімнадцяти наших переможців дев'ять дітей, е, учнів нашої школи є, є переможцями, е, які мають перший диплом першого ступеня. Відповідно, всі вони йдуть на третій етап. І це дуже нас радує, тому що всі наші е, учні, які йдуть на третій етап, практично є переможцями обласного рівню.
Даша витрачає свій час раціонально. Навчання і розвиток для неї в пріоритеті. У ліцеї вчителі кажуть, вона одна з тих здібних учениць, якій навчання дається легко. Вона сміливо береться за складні випробування і віддається урокам на всі сто відсотків. Тож за майбутнє Дарині хвилюватися взагалі не варто. Вперше в історії Закарпаття на території області відбудеться чемпіонат України першої ліги з волейболу серед жінок. Закарпатська команда «Медея» добре себе проявила на попередніх змаганнях. Саме тому господарки туру змагатимуться з сильними суперниками у четвертому турі за місце у четвірці.
Будемо грати команда «Інвеспорт», це місто Київ, це Решетиловка Полтавська, Полтава збірна, це Боярка, місто Київ. Тільки на позитив, тільки на перемогу, бо це перший раз ми будемо грати в місті Ужгород, це перший раз взагалі команда заявилася в чемпіонат України з першої ліги. Тому ми всі розуміємо, що це дуже важливий тур для нас і нам потрібна тільки перемога.
Під наглядом тренера гравці активно готуються до змагань, постійно тренуються і вивчають суперників. Крім фізичної підготовки, планують також формувати і тактику гри.
У нас підготовка йде дуже активно і повним ходом. На тиждень три-чотири, раніше були по п'ять тренувань. Технічні завдання від тренера, гуртуємось, тренуємось. У нас не тільки технічні завдання на тренування, у нас йде підготовка стратегічна. Ми переглядаємо, хто як грає, обираємо гру нашу, як ми будемо з противниками себе вести, психологічно настраюємося на перемогу. Ну і, звісно, частенько проводимо ігрові тренування, де відпрацьовуємо ті елементи, які нам важливі будуть під час гри. Я можу сказати, що це мрія грати вдома. Колись у віці дівчат, з якими зараз граю, я могла про це дійсно тільки мріяти. Зараз я дуже рада, що наш волейбол закарпатський він розвивається і є команда, яка гарно показує результат на такому рівні, як чемпіонат України, перша ліга.
Створилась команда, яка вперше заявилась у українську лігу, першу. І тому дійсно треба показати хороший результат, тим більше в себе вдома, коли багато вболівальників прийдуть підтримувати нас. Хочеться виступити якнайкраще, тому тренуємось.
Для волейболісток це важлива гра, адже вони вперше гратимуть у себе вдома. Ця подія особлива і важлива для розвитку жіночого волейболу у Закарпатській області. Відбуватиметься чемпіонат на території Холмківської тергромади, яка виступила головним організатором масштабних змагань. Адже керівництво Т Г і депутати роками підтримують розвиток волейболу в області.
Базується команда і тренується на базі спорткомплексу «Буревісник», за що ми вдячні ректору Смоланці пану. От, користуючись нагодою, хочу подякувати, тому що відповідає зал потребам тренувальної команди чемпіонату України. Команда дебютант, команда створена в двадцять третьому році, показала себе дуже добре, і тому Федерація волейболу України дозволила проводити тур чемпіонату України перший раз в історії в Закарпатті. Тому що команда на сьогоднішній момент займає лідируючі позиції і має шанс поборотися за вихід у вищу лігу. Нам би дуже цього хотілося, щоб команда попала в вищу лігу України.
Вперше на Закарпатті дев'ятого, десятого, одинадцятого числа буде проходити чемпіонат України з жіночого волейболу. Щиросердечно запрошуємо вас підтримати нашу команду, яка фінансується і підтримується Холмківською громадою. Волейбольний клуб «Медея». Надіюсь, з вашою підтримкою ми здобудемо точно призові місця. Також хочу подякувати нашим платникам податків за можливість підтримувати спорт. І в першу чергу подякувати Збройним силам України, які дають нам можливість провести такий захід.